У Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер 5 імені Сергія Єфремова капітально ремонтують укриття. За 2 тижні тут вже забетонували підлогу, замінили електрику та водопровідні труби.
Ми переносили трубу, ось там її видно в тому приміщенні, тому що вона була посеред кімнати на відстані десь 30-40 сантиметрів від землі. І всі завжди за ню перечіплювались, навіть були такі випадки, що падали. Вони там її якось облагородили своїми силами, такими коробами, але ми її перенесли під іншу стіну і зараз усунули цю проблему.
Нині майстри готують каркас для встановлення гіпсокартону. Таким чином вирівнюють і стіни.
В тих частинах приміщеннях була вентиляція, вона була зроблена до нас. Тут, в цьому приміщенні, буде додатково вмонтований рекуператор і буде приточно-витяжна вентиляція непримусова.
Раніше це укриття працівники навчального закладу намагались відремонтувати власними силами.
Можемо сказати, що це був аварійний стан, тому що нам минулого року служба ДСНС нам дозволила використовувати його як укриття найпростішого типу. Приміщенню більше 100 років, тому відповідно і можна сказати, що він був суперзадовільним. Але не маючи зовсім ніякого укриття, нас влаштовувало і це. Своїми силами допомоги міської ради ми минулого року встановили витяжку і зробили косметичний ремонт такий, що для того, щоб можна було враховувати там більше 100 діток, для того, щоб не йти в укриття, котре ми орендуємо.
У сховищі, площа якого 140 метрів квадратних, за кошти благодійників планують облаштувати класи, аби не переривати навчальний процес під час повітряних тривог. Нині поточні ремонти найпростіших укриттів тривають в 6 закладах дошкільної освіти та 8 школах громади.
Рік був активний в освітньому процесі, і ті повітряні тривоги, які тривали по більше 6 годин, показали певні такі мінуси, недоліки в облаштуванні укриттів або взагалі проблемні питання, які виникали, особливо це стосується і туалетних кімнат, і, наприклад, вентиляційних систем, оскільки кількість діток збільшувалася і умови потрібно покращувати. Цього разу на поточний ремонт виділено біля 4 мільйонів на різноманітні поточні ремонти найпростіших укриттів.
У Хмельницькій територіальній громаді залишається близько 5 закладів, в яких немає найпростіших укриттів. Учні та вчителі продовжуватимуть користуватись тими, які є поблизу. Триватиме це до того часу, допоки не збудують нові сховища.
Ми зараз в активній фазі виготовлення проектно-кошторисних документацій для будівництва 5 укриттів, протирадіаційних укриттів подвійного призначення для тих закладів, які не мають своїх укриттів. Це 2 садочка і 3 заклади загальної середньої освіти.
Будувати укриття, за словами Ольги Кшановської, планують вже з вересня цього року. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.